Всім привіт! З вами команда Shark Trade. Мене звати Міша, і сьогодні ми з вами поговоримо про блокчейн SUI. Усім привіт! Сьогодні ми будемо говорити з вами про блокчейн SUI. Це є доволі молодий блокчейн, який був створений з метою пришвидшення і збільшення кількості транзакцій. І вони планували робити свій блокчейн таким чином, щоб він обходив інші блокчейни, які вже були створені раніше, власне, по цій швидкості транзакцій. І команда заявляє, що вони здатні обробляти до 100 тисяч транзакцій за секунду, що є доволі великим числом в порівнянні з вже існуючими блокчейнами. Сама команда, вона розробила алгоритм, згідно з яким транзакції обробляються, власне, паралельно, на відміну від, знову ж таки, звичних нам блокчейнів, де транзакції обробляються одна за одною. За рахунок того, що транзакції обробляються паралельно, ми можемо запускати значно більшу кількість транзакцій одночасно, і це є також дуже добре для таких проєктів, як, наприклад, Play to Earn проекти, де потрібно майже моментальну реакцію на взаємодію користувача з блокчейном. Також команда забезпечила доволі непогану можливість тим, хто ініціює транзакції, під час самої транзакції спілкуватися з валідатором, тобто контакт ініціатора транзакції валідатора не обривається, що дає ще кращу взаємодію з блокчейном загалом і, відповідно, швидкість обробки транзакцій. Ось, якщо ми перейдемо на сайт SUI, ми побачимо, що перше, з чим вони вітають нових користувачів, це є їхній, власне, логотип і гасло, те, що вони дозволяють будувати без будь-яких кордонів. І тут команда також описує, чому варто обрати їхній блокчейн. По-перше, це тому, що він є дуже швидкий, як тут написано, він чудово розширюється і має низькі транзакції всередині мережі. Якщо ми провертаємо нижче, ми можемо побачити різні ресурси для розробників. Це є дуже багато туторіалів, документації, SDK, також можлива робота з API-інтерфейсом цього блокчейну, що значно спрощує життя розробникам. І якщо ви є одним з таких, то ви можете прочитати дуже багато чого знайти для себе за цим посиланням і, власне, розпочати щось створювати на цьому блокчейні. Також, чим він унікальний, це тим, що в нього є своя мова програмування, власне, цих смарт-контрактів, яка називається Move. На відміну від звичних нам Solidity і Rust, на яких пишуться більшість смарт-контрактів, ця мова за заявками, знову ж таки, команди є набагато більш безпечною для розробки. Хоча, звичайно ж, всі ми знаємо, що найкраще перевіряють безпеку, власне, аудитори смарт-контрактів. І те, що розробники заявляють, що ця мова є нібито дуже безпечною, не варто цьому вірити на 100%, а краще завжди дивитися, чи пройшов проект той чи інший аудит від відомої компанії, і, звичайно ж, дивитися на команду розробників, які взагалі займаються цим проектом. Також ми можемо побачити, що в даного проекту є свій гаманець. Це є гаманець безпосередньо від команди, і, звичайно ж, є дуже багато альтернативних гаманців, про які ми трішки пізніше поговоримо. Але рекомендують користуватися, власне, цим гаманцем, тому що він є нативний для цієї екосистеми, і за користування ним, відповідно, вам згодом можуть насипати якихось токенів. Тут ми бачимо, що в нього є доволі простий інтерфейс. Ви можете переглядати там свої NFT, ви можете переглядати там всі токени, які є на цій мережі, якими ви користуєтесь, і, власне, ваш баланс і інші налаштування. Встановлюється він для браузеру, тобто для Google Chrome, і також я думаю, що є розширення і для інших браузерів також. Якщо ми подивимось на всім відомий нам сайт CoinMarketCap, ми побачимо, що наразі ринкові дані для цього проекту ще не відстежуються, тому що токен ще є, тобто він ще не був заліщений. Тут ми можемо також побачити, що дуже велика активність зараз є відносно проекту, тобто CoinMarketCap збирає ось тут дані про те, як ставляться користувачі до того чи іншого проекту, і ми бачимо, що в більшості тут користувачі ставляться прихильно до цього блокчейну. Також повертаючись до мови смарт-контрактів, на якій, власне, написані різноманітні додатки до блокчейну SUI, ми бачимо, що тут є доволі розгорнута документація, тобто одразу видно, що команда не гаяла часу і вони дуже свідомо взялися до документування всього, що, власне, потрібно розробникам і взагалі будь-кому, хто хоче так чи інакше взяти участь в цьому проєкті. Якщо ж ми подивимось на екосистему проекту загалом, то ми можемо побачити, що також відомий у Твіттері сайт аналітиків Coin98, вони доволі давно почали відстежувати екосистему SUI, і бачимо, що, наприклад, 11 вересня ця екосистема складалася там з кількох десятків, мабуть, проєктів. І для співвідношення подивимось на екосистему 12 жовтня, тобто вона вже збільшилась майже там втричі.
І також останнє, здається, що не публікували по SUI, це було 13 листопада. Бачимо тут вже понад, я думаю, 50 проєктів різноманітних. Тобто у екосистеми SUI вже є своя GameFi частина, доволі багато ігор, і навіть більше їх тут є, насправді це просто ще доволі неоновлені дані. Бачимо також, що є інші гаманці, крім самого гаманця SUI, є гаманець, власне, від цих розробників, від цих аналітиків, і також кілька інших. Бачимо, що також є вже кілька лаунчпадів, на яких скоро запускатимуться проекти, які були написані на цьому блокчейні. І також бачимо, що вже є доволі багато децентралізованих обмінників, NFT-маркетплейсів, різноманітних інфраструктурних проєктів. І найбільше тут на цьому блокчейні створено SocialFi проєктів, тобто які дозволяють користувачам якось між собою взаємодіяти, так звані соцмережі на блокчейні. Також, знову ж таки, від цього ж проекту є хороша стаття про гаманець SUI і як ним користуватися, оновлення цього року. Тут доволі добре розповідається про те, що гаманець SUI, він містить, власне, адресу вашу в звичному для багатьох, хто вже користується іншими гаманцями форматі, персональну фразу, ключ безпеки, приватний ключ та багато чого іншого. Користуючись даним сайтом, який ми вам рекомендуємо, ви можете дуже багато чого нового дізнатися про цей блокчейн і подивитися, як взаємодіяти взагалі з цим гаманцем, проводити транзакції і багато чого іншого. Повертаючись до екосистеми SUI, є кілька сайтів, які дуже зручні для відстеження проєктів нових, які з'являються на цьому блокчейні. Серед таких є, наприклад, сайт SUI Ecosystem і також MoMarketCap. Це є два таких основних сайти, які відстежують проекти, які лише з'являються на цьому блокчейні. І чому ми, власне, вам радимо заходити на такі сайти? Тому що проекти на ранньому етапі — це є крута нагода проявити себе там, тобто долучитися до їхньої спільноти, брати участь в ранніх активностях, і за це вам в перспективі можуть дати хороший бонус у вигляді або токенів проекту, або різноманітних ролей, або навіть постійної роботи на той чи інший проект. На даному сайті бачимо, що він також дозволяє відстежувати проекти на Aptos, не лише на SUI. Але оскільки нас сьогодні цікавить SUI, то давайте подивимося на кілька нещодавніх проєктів, які ми хочемо виділити. В першу чергу це є проекти, які дозволяють свапати токени тут.
Це є StarSwap і це є SuiSwap, я поки що його не бачу, але він, мабуть, так, ось він тут нижче. Це є децентралізований обмінник, і якщо ви натиснете на будь-який з цих проєктів, то ви зможете побачити їхні соцмережі, Twitter, Discord і, власне, сам сайт. Ось можемо перейти на сайт цього децентралізованого обмінника і побачимо, що тут доволі, ну, простий інтерфейс, тобто ви просто підключаєте свій гаманець, який ви перед цим завантажуєте, і можете обмінювати тут свої токени. Одразу варто сказати, що обмінювати токени тут варто лише в тестнеті, в принципі, ну, на цьому етапі зараз є проект, але вже за те, що ви тестуватимете його на цьому етапі, вам може це зараховуватися, і адреса вашого гаманця потрапить в список тих, кому в перспективі можуть дати якісь нагороди. От, тому, оскільки проект зовсім нещодавно вийшов зі стадії девнету, коли лише обмежена кількість людей брала там участь, він перейшов зараз в стадію тестнету. Ще не офіційно, тобто ми ще досі очікуємо станом на сьогодні, на 17 листопада, ми очікуємо ще офіційного анонсу від розробників, те, що вони переходять в тестнет і що більше і більше користувачів зможуть долучатися до тестування цієї мережі. Поки анонсу немає, чудова нагода встановити гаманець, його зареєструватися у ньому і розпочати отримувати там тестові токени. Ось, якщо ви зайдете сюди в гаманець, ви зможете обрати ось тут в налаштуваннях тестнет, і там буде, якщо не помиляюся, кнопка Request Tokens, тобто ви зможете отримати тестові токени і на таких платформах, як ось цей SuiSwap, спробувати їх пообмінювати на якісь інші токени. І, власне, за рахунок таких тестових транзакцій в перспективі ви отримаєте щось хороше від проекту. Також серед інших проектів, які варто виділити, знову ж таки, можемо скористатися одним з цих сайтів. Можемо використати проект Shinami, він десь тут у самій горі був. Так, ось він тут. Це інфраструктурний проект, і зараз у вас є можливість потрапити на ранній етап цього проекту, подивитися, що в них зараз відбувається на сайті, підписатися на їхні соцмережі, це теж корисно, щоб відстежувати будь-які оновлення команди. І в цьому проекті, якщо я не помиляюся, вже є waitlist, тобто ви можете натиснути от сюди і отримати ранній VIP доступ, як тут написано. Для цього потрібен лише емейл і опціонально реферальний код. Радимо всім сюди долучитися за можливості, тому що цей проект, очевидно, буде винагороджувати ранніх користувачів.
Також, оскільки ми розглядали соцмережі, то можемо подивитися взагалі, як у SUI з соцмережами. В них є, відповідно, усі соцмережі, які необхідні для такого рівня проекту, тобто це LinkedIn, де ви можете самостійно зайти і подивитися на користувачів, які беруть участь в розробці цього блокчейну. Тут є Discord, куди ми вам точно радимо долучитися, тому що там буде виставлено найбільшу кількість активностей, і ви зможете там побачити, коли буде можливо якась амбасадорська програма, коли буде можливість створювати якийсь контент для проекту, і це все, звичайно, буде в перспективі оплачуватись самим проектом. Ось можемо поки що відкрити Twitter. Для того, щоб почати ці твіти, вам, звичайно, потрібно бути зареєстрованим. Ось, але вже зараз ми бачимо, що власне цей Mysten Labs, так, це є доволі довірена компанія, і ви можете в цьому переконатися, перейшовши за іншими їхніми соцмережами. Так, далі у нас також інші проекти, які є на цьому блокчейні. По-перше, це є Wizardland. Це вже також проект в ранньому доступі, на етапі раннього доступу. Ви можете туди вже зараз підключитися, зареєструватися в них в Discord, подивитися, що там взагалі відбувається, і якщо там є якісь активності зараз, то наполегливо вам радимо брати в них участь. Також на сайті Crew3 ви можете побачити інші проекти, які також побудовані на блокчейні SUI, на блокчейні Aptos і на інших блокчейнах. Ось, бачимо, що Aptos зараз в доволі вигідній позиції на ринку. Він зараз є топ-1, наприклад, на цьому сайті, так, серед користувачів. Ось, і зараз є доволі хороший час, щоб ознайомитися з цим проектом, перш за все, подивитися, які там є вже зараз ігри, які там є інфраструктурні проекти, де ви можете брати участь, подивитися, які проекти в Discord шукають людей для амбасадорських програм. І брати там участь, звичайно ж. За це, знову ж таки, нагадаємо, вам в перспективі даватимуть доволі непогані винагороди. Якщо ж ми зайдемо на платформу CryptoRank, можемо побачити, що в цей проект вже інвестувало доволі багато відомих фондів. Наприклад, первинний раунд інвестицій, так, інвестицій серії А. Проект зібрав 36 мільйонів доларів. Відповідно, першими, хто інвестував туди, так, тобто хто закривав цей раунд з найбільшими інвестиціями, це був Andreessen Horowitz, також відомий як A16Z. Це доволі передовий фонд, вони інвестують в дуже багато перспективних криптопроектів. Ну і бачимо тут також кілька не менш відомих фондів.
От, але набагато цікавіше це вже інвестиційний раунд серії B, де вони зібрали 300 мільйонів доларів. Це десь приблизно на тому рівні, що зібрали Aptos в своїх інвестиційних раундах. Бачимо, що найбільше інвестували в них FTX, але оскільки на фоні нещодавніх новин FTX практично збанкрутували, так, тобто зараз ситуація навколо них доволі неоднозначна. Можемо подивитися, що знову ж таки тут є серед фондів Andreessen Horowitz, знову ж таки є Coinbase Ventures, це є доволі непоганий фонд, і Binance Labs, які, якщо не помиляюся, до сьогодні не розкрили, скільки вони, власне, інвестували в цей проект. І також з цікавого можемо виділити ще те, що даний проект скоро оголосить про запуск свого тестнету. Варто вже з дня на день очікувати офіційного анонсу від команди, і після цього я впевнений, що будуть якісь інструкції для тих, хто захоче проводити дуже багато часу, тестуючи цей блокчейн. Якщо ви, наприклад, не стали одним з валідаторів на первинних етапах, так, коли SUI оголошували можливість створити власну ноду, запустити її на сервері і потрапити в оплачуваний тестнет, якщо ви туди не потрапили, то цілком ймовірно, що скоро проект оголосить про новий етап добору в свій тестнет, тобто, можливо, нові валідатори також знадобляться. Якщо ж ви хочете вже зараз і маєте на це можливість долучитися до системи валідаторів даного блокчейну, то ви можете пошукати інформацію в офіційній документації SUI. Там є доволі непоганий гайд по тому, як розгорнути повністю свою ноду. І, власне, отримуючи цю ноду в тестнеті, ви собі автоматично заробляєте певну популярність, тобто певну кількість балів, які згодом зможуть вам забезпечити вхід вже в оплачуваний тестнет. Тобто ми думаємо, що саме так воно відбувається. Тобто, чим довше ви тримаєте цю ноду, чим більше ви долучаєте ресурсів до того, щоб валідувати транзакції на цьому блокчейні, тим ймовірніше при наступному доборі в вже оплачуваний тестнет вас туди візьмуть. Ось, на цьому з даним блокчейном ми завершуємо. Звичайно, що дуже багато даних з'явиться після того, як з'являтимуться нові проекти на цьому блокчейні, і також тоді, коли заліститься вже їхній токен. Але це все буде згодом, а зараз ще раз заохочуємо вас взяти участь у всіх проектах, які ми тут згадали. Щонайменше там зареєструватися, залишити там свій імейл, створити там собі аккаунти, підключити гаманець до цих проектів. Якщо це є ті проекти, які щонайменше згадувалися ось тут, Ось тут, то це вже є проекти, які є, ну, доволі перевірені, так? Тобто даний аналітичний ресурс не публікує просто так проекти, а лише ті, які є так чи інакше перевірені ними самими. Ось, тому ви можете обрати для себе ті проекти, які вам тут подобаються, прочитати про них мінімальну інформацію і проявляти активність у них в Discord, долучатися до програм створення контенту, допомагати новачкам в Discord, знову ж таки, створювати корисні інфографіки. За це також, ймовірно, вас приймуть в амбасадора і пропонують вам якусь оплату вашої праці. Тобто, підводячи підсумок, дивимося на проекти на цьому блокчейні, підбираємо ті, які вам до вподоби, можливо, вам цікавіше користуватися SocialFi, можливо, ви любите брати участь в якихось лаунчпадах, можливо, вам цікаві GameFi проекти. І по максимуму зараз вкладаємо час і ресурси в цей блокчейн, тому що він буде одним з найбільш перспективних. Принаймні, зараз усе на це вказує. Дякую вам за увагу і побачимось.